Тремтять на спалених житах два береги Дніпрові крила, правобережжя вільний птах, лівобережна Україна.
З ідеєю спільно створити пісню «Херсонщина – це Україна» до колективу Палацу культури «Південний» звернувся директор Херсонського обласного центру народної творчості Володимир Капелюшник. Для майбутнього твору вже були слова херсонської авторки, заслуженої діячки мистецтв України Тетяни Князєвої. У нашому місті радо підтримали ініціативу. Музику написала викладачка естрадного співу криворожанка Анастасія Єлькіна.
Написали музику, потім аранжування нам створив Євген Лукашкін. Ми записували цю пісню, і так сталося, що ми її відкладали, відкладали. Повинна була взагалі вийти десь 14 жовтня. Були затримки з тим, що багато повітряних тривог. Почали знімати відео, спустилися в підвал, і діти також там співали пісню, повторювали її. Коли це відео монтували, зробили спочатку одне відео, але вирішили, що трохи треба його ще переробити. Переробили, так сталося, що його треба вже випускати в світ. І тут ми дізнались про звільнення Херсону нашими Збройними силами України.
У спільному творчому проєкті були задіяні 15 вихованців 4-ї музичної школи та ПК «Південний».
Дуже символічно, що саме на день визволення нашого Херсону, наших сусідів, вийшов в світ ще один кліп «Херсонщина – це Україна». Були задіяні і колектив ПК Південного, і колектив нашої школи. Я знаю, що і грали там наші шановні духовики, діти на трубах, композитором наша молода, сучасна, креативна Анастасія Єлькіна, викладач, яка дуже завзято взялась за роботу, яка дуже плідно працює теж на перемогу. Тому я кожному вдячна і далі буде. І я так думаю, зараз будемо писати вже пісню про Крим, щоб швидше була вже перемога за нами.
Мене запросили, я з задоволенням погодився. Ми записували партію труби з хлопцями. Мені здається, що партія труби надала більш такого патріотичного і звучання цієї композиції, тим паче, що саме створення цієї пісні і запис проходив, можна сказати, під марш перемоги наших Збройних сил на Херсонщині. Нехай буде це наш вклад в перемогу.
Дев'ятирічна Маргарита радіє, що їхня пісня стала частинкою емоцій, якими в ці дні живуть усі українці.
Мені вона дуже подобається, тому що вона з Херсону.
А Херсон – це наша земля. Правильні слова в ній. Херсонщина – це Україна.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.